Постійні збори, тренування та змагання раніше розлучали цю пару, але саме у спортивному залі Олена і Андрій познайомилися. Тоді він був одним із провідних гравців місцевого клубу, вона – лідером жіночого баскетбольного колективу «Козачка-ЗАлК». Саме на піку спортивної кар'єри і почали розвиватися їхні стосунки.
Общие интересы, вы понимаете, то есть один возраст, ну, они играют, мы играем, как бы вместе попадали мы несколько раз на сборах летом, получалось так, что они на море, на алюминиевом комбинате у них база отдыха, у нас ферросплавный завод, там рядом попадали иногда на сборы, там встречались. Но в основном, я же говорю, мы общались много, дружили и додружились.
Олена розповідає, тоді Андрій підтримував та допомагав. Саме надійність та доброта і привернули увагу дівчини. Тепер, коли професійний спорт вже позаду, подружжя працює тренерами з баскетболу. Часто радяться та допомагають один одному. Спорт став невід'ємною частиною їхнього життя.
Мы с детства, и муж, и я, и наши дети, и <laughs> маленькая самая тоже уже с мячиком, с баскетбольным все. Если что-то не получается, обсуждаем. Хотя многие семьи, я знаю, спортивные не переносят домой, да, какие-то проблемы, но так как у нас, не знаю, сейчас и общая работа. Да.
Зараз спортивну династію Жержерунових продовжує їхня старша донька Надія, але займається дівчинка волейболом. Такий вибір подружжя тільки схвалює і вірить, їхня друга донечка Марійка, якій нині лише піврочку, в майбутньому також буде спортсменкою.
Наверное, все-таки для девочки волейбол более предпочтительный. Вот я сейчас так смотрю, и так у них и форма такая красивая, они такие все девочки красивые, и бесконтактные, не так много синяков, ушибов, как в моей карьере было.
Подружжя розповідає, крім любові, у їхніх стосунках важлива ще й повага. За роки спільного життя у них не було жодної гучної сварки, а ще стосунки їхньої родини укріплюють діти.
Для счастливой семейной жизни необходимы дети. Дети – это ради того, ради чего мы живем. То есть я безумно люблю своих двух дочерей. То есть это нас объединяет очень сильно. Помимо этого, конечно, есть взаимоуважение, любовь, уважение, ну и дочки, конечно.
У майбутньому подружжя Жержерунових планує й надалі виховувати чемпіонів та розвивати баскетбол у Запоріжжі. Та головною своєю метою вважають щасливе майбутнє своїх донечок. Оксана Стешенко, Андрій Снісаренко, ТВ5.